Самотність – це не завжди проблема, але якщо вона викликає страждання, це сигнал запитати себе, що мені заважає бути у близькості. Привіт! Я Інна Бургела, коуч і гіпнотерапевтка школи файного життя. Підписуйтесь, щоб розібратися у складностях стосунків. Самотність – це не просто відсутність когось, це несвідомий захист від болю. Адже стосунки – це ризик, а самотність – це контроль, передбачуваність. Але ж вона не живить, не гріє і не відгукується на найглибшу потребу у зв'язку. Що ж робити? Спочатку усвідомте, що ви відчуваєте. Чи це біль минулих досвідів, чи це побоювання за гроші, нерухомість, секс тощо. І далі дослідіть, які переконання керують вашим вибором неблизькості. Наприклад, нормальних чоловіків або жінок не буває, або мене з часом всі зраджують і кидають, або довіряти нікому не можна. Звичайно, якщо важко, краще звернутися до спеціаліста. Головне – дозволити собі бути вразливим, не ідеальним, але реальним. І це так же страшно, як зняти броню, яку носиш все життя, вона важка, але звична. Але тільки тоді у вас з'являється шанс на справжній зв'язок, бо інші люди починають бачити вас, а не ваш фасад, роль або маску. І саме на справжність вони відгукуються.